Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні розв'яжемо ось таке незвичне завдання. Треба обчислити значення виразу, якого ви бачите на екрані. Я, звичайно, дякую за ідею пану Олегу Котенко, а також поважним математикам Олексію Дем'яненку та Миколі Кучевському. Ну і ви, як зазвичай, друзі, можете відео зупинити і поміркувати над розв'язанням самостійно. А ще, хто забув підписатися, підпишіться на канал і обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментар, щоб більше людей побачило це відео і навчалися математики. Отож, нам треба обчислити значення ось такого виразу. Що ми будемо робити? Ну, коли можна добути кубічний корінь? Коли під коренем є вираз у кубі. Але щоби із ось тих чисел 18 плюс 5 корінь з 13 чи 18 мінус 5 корінь з 13 записати вираз у кубі, це не таке вже і просте завдання. Тому ми застосуємо інший спосіб. А який саме? Давайте пригадаємо формулу скороченого множення а плюс b до куба. Ви її бачите зараз на екрані. Але цю формулу ми запишемо дещо в іншому вигляді. Тобто ми згрупуємо ось цих два доданки і винесемо за дужки 3аб. І одержимо а до куба плюс b до куба плюс 3аб, що множиться на а плюс b. Ну і позначимо собі цей наш вираз через х. А далі ви зрозуміли, що перший корінь кубічний – це є наше а, а другий корінь кубічний – це є наше b. Ну і будемо підносити ліву і праву частину до куба. Якщо корінь кубічний піднести до куба, то залишається лише підкореневий вираз. Тобто залишиться 18 плюс 5 коренів із 13. Далі плюс b до куба, тобто плюс 18 мінус 5 коренів із 13. Далі за формулою плюс 3, що множиться на АБ. Тобто тут буде корінь кубічний із 18 плюс 5 коренів із 13. І давайте я зразу запишу під одним коренем кубічним і другий вираз 18 мінус 5 коренів із 13.
Ну і далі треба помножити на вираз а плюс b. І давайте ми побачимо, нагадаємо, що ми цей вираз позначили собі через х. Тобто ми можемо зразу записати, помножити на х. Ну і це дорівнює х до куба. Дивіться, як вже гарно спростився наш вираз. А тепер давайте зведемо подібні доданки. Отож, маємо 18 плюс 18, це буде 36, 5 коренів з 13, підкреслюю, і мінус 5 коренів з 13, це буде 0, плюс 3. А тепер тут у нас корінь кубічний, я запишу, це помножити корінь кубічний. Ну і згадаємо ще одну формулу скороченого множення а мінус b, що множиться на а плюс b, це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто ми одержимо під коренем 18 до квадрату мінус 5 корінь із 13 до квадрату, що множиться на х дорівнює х у кубі. Ну, нам тепер потрібно обчислити значення ось цього виразу. І так, друзі, 18 до квадрату, це буде 324, можете перевірити цей результат, мінус. 5 коренів з 13 до квадрату, це треба 5 піднести до квадрату, будемо мати 25, корінь з 13 до квадрату, це буде помножити на 13, дорівнює. Або 324 відняти 325. Ну і вже зрозуміло, що це буде мінус 1. Отож, ми маємо 36, далі корінь кубічний, давайте я тут запишу, корінь кубічний із мінус 1, це і буде мінус 1. Тому будемо мати мінус 3х, і все це дорівнює х у кубі. Отож, щоб знайти значення нашого виразу, нам треба розв'язати ось таке кубічне рівняння. І тут згадаємо мою улюблену тему, тема про використання властивостей функцій для розв'язування рівнянь. Позначимо ліву частину цього рівняння через деяку функцію f від x, 36 мінус 3х, а праву частину через g від x, так, дорівнює х у кубі. І бачимо, що функція f від x є спадною, адже це лінійна функція з коефіцієнтом k менше нуля. У нас тут мінус 3. А функція із правої частини рівняння зростаюча, х у кубі. Ну і ми знаємо, що в такому випадку такі дві функції, якщо ми маємо, то може рівняння мати не більше одного кореня. І методом підбору тут не так легко, не так складно, <laughs> вірніше, побачити, що коренем цього рівняння буде число 3. Ну, давайте перевіримо. 36 мінус 3 помножити на 3 дорівнює 3 у кубі. 36 мінус 9 маємо 27, і 3 у кубі також буде 27. Отож, ми з вами розв'язали наше завдання і знайшли значення такого виразу. І вже можемо записати відповідь, що значення такого виразу дорівнює 3. До речі, друзі, ось зараз з лівого боку екрану ви бачите QR-код групи «Математика доступно» у телеграм-каналі. Можете долучитися до цього каналу, там теж можна знайти багато чого цікавого. Ну і якщо вам сподобалося це завдання, я вже казала, запишіть про це у коментарях, напишіть мені, можливо, хтось по-іншому розв'язав це завдання. Я обов'язково прочитаю коментарі і відповім на них. Ну що ж, друзі, я бажаю вам успіхів у вивченні математики, бажаю міцного здоров'я і тримаємося, друзі, разом до перемоги.